Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. Ми всі прекрасно знаємо, що ми повинні бути в тренді і слідкувати за китами, фондами і так далі. Але за якими фондами варто слідкувати, які фонди куди інвестують і за якими проектами варто слідкувати, будемо говорити в даному ролику. Сідай зручніше, а ми починаємо. Поїхали. Перед тим, як продовжити дивитися ролик, обов'язково підпишись, тисни вподобайку, став дзвінок, щоб бути в курсі усіх подій, усіх нових роликів. Ми будемо їх регулярно випускати і ділитися з вами інформацією. Сьогодні будемо говорити про фонди першого тиру. У нас є другий тир, третій тир. Це по факту фонди, які мають вплив. Вони діляться на певні рівні. Там третій вони такі собі фонди, другий середнячок, перший рівень, перший ешелон так званий. Це є найкращі фонди на криптовалютній індустрії, які мають найбільший вплив і найбільший капітал. Порівняно з іншими фондами, в них є більший капітал, більше досвіду, більше ресурсів для того, щоб допомогти тому чи іншому проекту розвиватися. Тому багато людей, коли роблять research того чи іншого проекту, в першу чергу дивляться на фонди, які туди проінвестували, для того, щоб зрозуміти, чи має потенціал той чи інший проект. Адже якщо якийсь проект має певну ідею, але та ідея комусь не сподобалась, йому складно без підтримки буде реалізуватись. Але якщо проект має ідею і ту ідею оцінили фонди, вони в нього проінвестували, само собою, що проект буде виходити на ринок з певною підтримкою, як і по технічній стороні, так і по маркетинговій. Тому, коли ми бачимо, що якийсь певний фонд проінвестував в той чи інший проект, це, умовно кажучи, сигнал на те, що фонд в ньому зацікавлений і, можливо, буде якийсь хайп навколо того чи іншого проекту. Але однозначно потрібно пам'ятати, що навіть у фондів є неуспішні інвестиції. Ми в ролику поговоримо, який процент із усіх інвестицій є успішними. Тому люди, які інвестують у проект, вони в першу чергу повинні розібратися з ідеєю проекту, чи той чи інший проект їм цікавий, і розібратися з фондами для того, щоб зрозуміти їхню маніпуляцію, їхню спекуляцію або ж так звану стратегію заробити. Адже фонди мають певну стратегію і вони будуть її притримуватись. А якщо ми слідкуємо за фондами, слідкуємо за проектом, ми можемо зрозуміти, якої стратегії буде притримуватись фонд для того, щоб заробити так, як це трапилось на Аптос. Давайте поговоримо про декілька топ-фондів, за якими варто спостерігати. До речі, про усі фонди ми пишемо у нашому телеграм-каналі. В описі буде два телеграм-канали: мій особистий, де я ділюсь думками, і телеграм-канал нашого проекту з командою, який ми розвиваємо. Саме там ми ділимось а, інформацією про фонди, куди вони проінвестували, як вони проінвестували, якої стратегії, якої маніпуляції вони будуть притримуватись. Тому уся інформація стосовно фондів буде в описі під відео.
Перший фонд, який ми вважаємо найкращим і найуспішніший, це фонд а шістнадцять зет Andreessen Horowitz. Керує п'ятдесятьма вісьмома мільярдами доларів, інвестують з дві тисячі одинадцятого року, пережили всі бички і відмежки, зробили сто сорок п'ять інвестицій за своє існування, і у зараз в них в портфелі переважно в секторі блокчейн, проекти тим більш фундаментальні, і DeFi. сімдесят п'ять відсотків їхніх інвестицій, їхні позиції сьогодні знаходяться в профіті. Другий фонд, який ми виділили, це Pantera Capital. сорок шість мільярдів доларів управління, сто вісімдесят три інвестиції. В портфелі сьогодні також переважно блокчейн-проекти, блокчейн-інфраструктура і DeFi. сімдесят відсотків їхніх інвестицій сьогодні в плюсі, а фонд і інвестує в ринок з дві тисячі чотирнадцятого року. Третій за списком у нас Coinbase. Нічого нового в портфелі в них, як і у всіх, блокчейн-проекти та DeFi. сімдесят два відсотки позицій сьогодні в профіті, триста п'ятдесят вісім інвестицій і управляє тридцятьма вісьмома мільярдами доларів. Ну і також фонди, які вам варто знати: Polychain, Dragonfly, Binance Lab, Aragon, Multicapital, Amonica, Paradigm, Sequoia, Consensus. Усі ті фонди, за якими варто спостерігати при ресерчі, при вивченні того чи іншого проекту. Ну і давайте поговоримо про проекти, в які фонди проінвестували. У них ще немає власного токена, але в майбутньому він може бути. Якщо говорити про Аптос, той самий Arbitrium, Space ай ді, про них говорити вже не варто, тому що хтось вийшов, хтось анонсував вихід, і ми там ніяку активність не можемо зробити. А ми поговоримо про останні інвестиції в проектах, в яких ми можемо проявити активність і отримати певний дроп, якусь певну винагороду, так званий ретродроп, аірдроп, не знаю, <laughs> по-іншому словами це назвати. Перший проект у нашому списку Scroll. Це Layer два зет кей Rollup на основі зет кей ем ві ем для Ethereum, який забезпечує нативну сумісність для існуючих програм і інструментів Ethereum. Підняли вісімдесят мільйонів інвестицій, і серед інвесторів вже є нам знайомі фонди. Це є Sequoia і Polychain. Проект на стадії тестнету. Можна поробити певні активності для того, щоб отримати певний дроп. Тепер проект оцінюється один і вісім мільярдів. Хоч і була інформація, що його кошти застряли в банку, який збанкрутував, але це непровірена інформація, і проект заперечує дану інформацію і каже, що у нас все в порядку і ми будемо виходити на ринок. Другий проект Polyhedra Network зробила кілька інфраструктурних пропозицій, використовуючи технологію захисту від нульових знань, включаючи рішення зет кей Bridge для перспективних активів між системи веб два і веб три. Само собою, що один із трендів, які у нас очікують у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому році, це є перехід з веб два на веб три, і не просто мова про те, що ми будемо на веб три, а саме перехід, і, як то кажуть, вже практика. Вони поки що не мають власного токену, але двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року вони підняли десять мільйонів доларів. Серед інвесторів у нас Binance Labs, Amonica, Polychain Capital. Третій проект, про який ми вже писали, zksync. Він розробляє децентралізовану програму масштабування Ethereum, призначену для усунення перешкод взаємодій між ненадійними сторонами. zksync робить криптовалютні платежі дешевшими та може користуватися для масштабування смарт-контрактів. Ми можемо замітити, що ще один із трендів – це є Layer два рішення для масштабування ефіріума. Якщо говорити про перспективні токени, то все-таки ефіріум має великий потенціал І дивлячись по Твіттері, дивлячись по аналітиці, ми можемо зрозуміти, що до ефіріума регулятор, скоріше за все, не буде мати питань. І усі проекти, які сьогодні виходять, топові проекти, які збирають мільйони доларів, і вони спрямовані на те, щоб масштабувати ефіріум. І загальна кількість інвестицій в такі проекти сьогодні складає більше одного мільярда доларів. Тому варто передивитись до проектів в екосистемі ефіріум. Проект підняв двісті п'ятдесят вісім мільйонів доларів. В інвесторах у них Andreessen Horowitz і Dragonfly. Ну там ще інші є, але я виділив найцікавіших. Одна із останніх інвестицій фонду Andreessen Horowitz була в проект Towns. Я його переглянув, не до кінця зрозумів ідею. Вона настільки проста, але вони разом ще з декількома фондами зібрали двадцять п'ять і п'ять мільйонів доларів. Ще один проект, який потрапив в наш список, називається Golden. По суті, розроблений для надання фінансових стимулів через токени тим, хто надає правильні дії, і валідаторам, які перевіряють точність даних. Да за невірну інформацію вони будуть накладати штраф. Організації можуть платити за доступ і використання даних. Сьогодні проект Golden знаходиться на тестовій мережі, а основну свою мережу планують запускати другого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Зібрали п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів і очолив інвестицію фонд Andreessen Horowitz і ще декілька фондів другого, третього тиру. Ну і наостанок ще декілька цікавих проектів, на які ми звернули увагу, і усю інформацію про них ми писали в телеграм-каналі, ділилися активностями, які ми можемо виконувати в їхніх блокчейнах, в їхніх проектах для того, щоб отримати потенціальний дроп. І один із топових проєктів, який попав у наш список, називається Starknet. Він працює як мережа Layer два через Ethereum, що дозволяє будь-якому додатку досягати необмеженого масштабу для своїх обчислень, без шкоди для компонування та безпеки Ethereum. Зібрали сто мільйонів доларів і на борту такі фонди, як Sequoia, Alameda, The Arrow Capital. Так як нам відомо, The Arrow Capital і Alameda скаманулись через неплатоспроможність і так далі. Як це відіграється на проєкті, ми не можемо знати. Це може бути одна із неуспішних інвестицій, тому що на борті ті проекти, в яких є проблеми, і скоріше за все, що вони не будуть підтримувати розвиток даного проекту. Але все ж вони є. Як складеться далі діло, ми не знаємо. Але проект сам по собі цікавий і на нього варто звернути увагу. І останній проект в нашому списку Layer Zero. Це протокол сумісності, розроблений для легкого обміну повідомленнями між блокчейнами. Простіше кажучи, Layer Zero – це рівень, який дозволяє транспортувати повідомлення для смарт-контрактів для перехресного зв'язку. Зібрали приблизно сто мільйонів доларів. І на борту такі проекти, як Sequoia, Coinbase, Binance Labs, Multicoin Capital і також присутня Alameda. Але через велику кількість фондів, скоріше за все, що вона погоди в даному проекті не зробить. Ось таки приблизна добірка проектів, за якими варто слідкувати і в яких варто брати активності. Усі вони проходять статус тестнету, і якщо ви хочете долучитись і отримати якийсь перспективний дроп, вам обов'язково потрібно з проектом розбиратись. Адже ай сі о тепер не буде, нам монети продавати так, як продавали на CoinList, не будуть, а скоріше за все, що будуть роздавати дропи за нашу активність. І єдиний варіант отримати токени до публічної продажі – це проявляти активність.
Хотіли вам розказати про китів ринку і показати, куди вони інвестують. Адже їхня інвестиція – це не просто так, вони мають певний план на реалізацію даного проекту. Якщо є проект без фондів, без підтримки, йому буде складно. Але якщо є фонди, само собою, що буде підтримка зі всіх напрямків, скоріше за все, що успішний старт. Тому звертайте увагу, розбирайтесь, ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок, телеграм-канали, на все, що тільки можна, підпишіться, щоб не пропускати нічого цікавого. З вами була команда Cryptonit.